Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в ERP-системі Odoo. І в цьому відео я хочу розповісти про нашу доробку від нашої компанії по локалізації для України, для реєстрації податкових накладних і по звіту з першої події з ПДВ. Ми будемо розглядати приклад, коли ми виконуємо продаж товару, ми виставляємо рахунок про форму, тобто не підтверджуємо ще комерційну пропозицію, отримуємо авансовий платіж, прив'язуємо коректно цей платіж до продажу, реєструємо податкову накладну на аванс і вже потім відвантажуємо товар і створюємо рахунок фактуру і створюємо вже фінальну податкову накладну, тобто закриваємо вже наш продаж. Отже, ми спочатку підемо в модуль продажі і створимо продаж на клієнта. Я продублюю, який в мене вже є, ви створюєте новий. Додаємо клієнта, додаємо товар, який ми продаємо. Ми продаємо одне крісло, вказуємо ціну за одиницю, у нас є податки, це реалізація ПДВ 20%. І для того, щоб у нас коректно формувались податкові накладні без помилок, на картці контакта ми обов'язково вказуємо ІПН номер і на вкладці продажі та купівлі в полі ID компанії вказуємо його ЄДРПОУ, якщо це, наприклад, ТОВКа. І вказуємо країну Україна. Далі з документу продажу ми його ще не підтверджуємо, це просто комерційна пропозиція, ми натискаємо «Відправити рахунок», тобто відправляємо рахунок про форму, натискаємо «Надіслати». У нас статус зміниться на пропозицію «Відправлено». В цьому статусі ми вже зможемо створювати податкову накладну після отримання оплати. У мене цей продаж виконується без договору, ви можете також за допомогою нашого модуля додати договір, у нас є окреме відео по цьому, можете переглянути. Ідемо в бухоблік, в банк і прив'яжемо платіж по банку, авансовий платіж. Я зараз буду руками створювати операцію, у вас це може бути затягуватися з банківської виписки автоматично. Наприклад, 5 числа нам зайшов аванс по ось такому продажу. Обираємо партнера, це клієнт, і, наприклад, у нас буде 5500 аванс, який ми отримуємо. Натискаємо «Об'єднати». Натискаємо на другий рядочок і рахунок по правильному вказуємо 6811. Це розрахунки з авансами, одержаними в національній валюті. Договір не обов'язково вказувати, якщо ви працюєте в рамках договору і вказали його на продажі, то ми обов'язково вказуємо цей же номер договору при рознесенні банківської виписки. І нижче обираємо замовлення на продаж, у нас це 51 замовлення. Прив'язуємо авансовий платіж до конкретного замовлення на продаж. Натискаємо «Підтвердити». Повертаємося на наш документ продажу, оновимо сторінку і бачимо, у нас з'являється кнопочка «Створити податкову накладну». Натискаємо на неї, тому що нам треба зареєструвати податкову на отриманий аванс. Відкриваємо податкову накладну. У вас точно Сума не зійдеться тут з першого разу, якщо в нас не налаштована певна кількість знаків після коми на одиницях товару. Чому? Тому що якщо ми продаємо один товар, а вам просто якусь-небудь суму закинули як аванс, що найчастіше в нас відбувається в реальному житті, то в нас тут сума буде не сходитись. Чому? Тому що ми автоматично обчислюємо кількість від суми отриманого авансу, ми ділимо це і від однієї одиниці отримуємо просто якусь частину кількості цього товару, щоб у нас правильно рахувалася податкова накладна на конкретну цю суму. Як нам це виправити? У вас тут, скоріш за все, зараз два знаки після коми. Це виправити можна. Нам не потрібно переробляти весь продаж, нам треба піти в налаштування в режимі розробника. Ми йдемо в модуль налаштування, технічні налаштування, знаходимо тут точність заокруглення. І на Product Unit of Measure, це одиниця вимірювання товару, ставимо, у мене, наприклад, це 7 знаків після коми. У вас може бути навіть більше. Зберегли, далі ми йдемо в модуль склад, налаштування, категорії одиниці вимірювання, йдемо на одиницю, тому що у мене одиниці, і тут ми також додаємо нулі до одинички. У вас буде 0,01, ми додаємо ще 6-7 нулів для того, щоб у нас коректно конвертувалися одиниці вимірювання. І зберігаємо. Потім ви повертаєтесь в податкову накладну, у вас вона буде некоректна, можливо, у вас все одразу правильно порахується. Ми її можемо видалити, поки це статус чернетки, повернутися на продаж і заново створити податкову накладну. І тоді вона у вас вже створиться коректно. Отже, дата складання у нас, наприклад, 5.02, тоді, коли ми отримали платіж, і натискаємо «Підтвердити». В бухобліку клієнти видані податкові накладні, у нас буде на 5500 підготовлених ця податкова накладна. Ми її можемо натиснути «Дія» на ній, експорт податкової накладної в XML. У вас завантажиться документ XML, створити XML натискаємо. Ну і отут, наприклад, у нас вже є помилки. У нас ідентифікаційний код особи або паспорт у налаштуваннях нашої компанії нам треба вказати. І, наприклад, у нас код УКТЗ також не налаштований на товарі крісло. Тобто нам треба піти в склад на товари, крісло, яке ми продаємо, і заповнити тут поле код УКТЗ. Ми його вказуємо. Зараз ми спробуємо ще раз. Ну і система вам буде робити підказки по помилкам, які в нас допущені в системі по налаштуванню. Якщо у вас все коректно, то ви зможете завантажити файл XML і далі ви його вже загружаєте в медок або в кабінет платника податків із вашого комп'ютера. Коли в нас вже все відправлено, ми натискаємо «Відправлено в ЄРПН» і «Зареєстровано в ЄРПН». Тобто ця податкова накладна в нас зареєстрована. Повертаємося на продаж і підтверджуємо вже документ продажу. Давайте ми ще підемо паралельно в модуль бухоблік. Звітність, аналіз вихідного ПДВ. Це аналіз по першій події ПДВ. Я обираю звітний період, тому що я в ньому працюю зараз, і розгортаємо тут клієнта нашого і розгортаємо продаж. Ми бачимо всю історію, що у нас 5.02 прийшла платіжка, від клієнта, це авансовий платіж на 5500, і в нас вже зареєстрована податкова накладна. Тепер підемо в продаж і, наприклад, підтвердимо відгрузку. Дата бухобліку поставимо, наприклад, ми раніше це робили, 10 числом, нехай це буде. Натискаємо підтвердити. Повернемося на наш звіт, оновимо його, і ми побачимо, що у нас додався документ відгрузки на 21 тисячу. Ми відгрузили товар, і система на різницю нам підказує, що нам потрібно зареєструвати податкову накладну. Тобто ще до моменту створення рахунку фактури в системі інвойсу ми вже можемо створити податкову накладну на відгружені товари. Як це робити? Ми повертаємося на документ продажу, і в нас знову є кнопка «Створити податкову накладну». Ми її натискаємо, заходимо в податкові, в нас їх уже дві, і на різницю система формує нам податкову накладну. І кількість також бачимо, що вираховується різниця від тієї, на яку кількість ми вже зареєстрували податкову накладну. Наприклад, у нас тут буде теж 10 числом. Зберігаємо, підтвердити, відправлено в ЄРПН, зареєстровано в ЄРПН. Уявімо, що у нас там все правильно налаштовано, ми XML-ку завантажили і відправили. Вернемось до нашого звіту, оновимо сторінку і бачимо, що податкова накладна в нас тут уже зареєстрована. Але в нас немає рахунку і немає другої оплати. Відповідно, ми повертаємося вже на документ продажу і вже створюємо звичайний рахунок, звичайний інвойс, рахунок фактуру на всю суму. Обираємо дату. Дата може бути і пізніше, може бути і сьогоднішнім числом, може бути 10 числом. Натискаємо підтвердити. Тут нам необхідно підтягнути наш авансовий платіж, який у нас був. Ми його обираємо, це 5500. Натискаємо додати. Оскільки в нас проводка була на 6811, а в інвойсі у нас проводка 361 рахунок звичайний, то, звісно, система хоче нам зробити додаткову проводку на 361 рахунок тієї суми, яка в нас вже була. Ми натискаємо «Створити записи у журнал», тому що вони в нас просто не узгодяться між собою. А так система це робить, це узгодження за нас. Повертаємось на рахунок і бачимо, що цей рахунок вже частинами оплачений, тому що у нас був авансовий платіж. Що нам залишається, це отримати 15 500 по банку. Підемо в бухоблік, в банк, в операції. Сьогодні отримали оплата за другу половину. Обираємо клієнта, вказуємо 15 500, об'єднати. І тут ми вже об'єднуємо з рахунком, який в системі створений на ту різницю, яка в нас лишилася по заборгованості. Просто додаємо цей документ. Тут уже ніяких ручних операцій немає. Єдине, що може бути, це ми можемо договір підтягнути, але зазвичай він береться із документу рахунку, з інвойсу, і в принципі ми напряму з цим документом узгоджуємо банківську виписку. Натискаємо «Підтвердити», повертаємося на наш рахунок, оновимо сторінку, він у нас оплачений, повністю закритий. І повертаємося на наш звіт по першій події або аналіз вихідного ПДВ, і ми бачимо, що у нас тут додалась оплата 21 числом 15 500 і сам рахунок 21 тисяча на всю суму, інвойс, рахунок фактури, який нам дохід визнає вже в цей момент, і закривається він повністю нашою оплатою. Таким чином, за допомогою наших модулей по локалізації Для України ви можете формувати податкові накладні, формувати їх на авансові платежі, на доставлені товари, дивитися звіт по першій події з ПДВ. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.